Як негативний допис про лікаря в соцмережах міг привести дівчину до суду?
Я лікарка, і я маю послугу річного рекомендаційного супроводу. Одного дня написала мені в дірект дівчина і запитала про умови. Я відповіла, розповіла та розказала про вартість. І знаєте, що було далі? Вона зробила пост у Threads, виклала всю нашу переписку, назвала мене псевдолікаркою, заявила, що я не можу підтвердити свою діяльність, призначаю фуфломіцини, що я не зареєстрована в системі електронного здоров'я і що без мокрої печатки всі мої документи незаконні папірці. І, звісно ж, деякі коментарі під цим дописом були не дуже приємними, а їх автори – це мої вчорашні друзі, колеги.
Важливо розуміти, кожен має право на свою думку. Але коли публікація містить неправдиву інформацію, що шкодить діловій репутації, це вже не оціночне судження. Права однієї людини закінчуються там, де починаються права іншої. Я підготувала офіційне попередження, вимогу видалити допис і коментарі, які принижують честь, гідність та ділову репутацію лікарки. Але перед відправкою я вирішила ще раз перевірити її профіль. І знаєте що? Допису вже не було. Вона все видалила сама. Як думаєте, чому? І чи варто подавати до суду навіть після видалення допису? Чекаємо з Віолеттою на вашу думку у коментарях.